Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. До дев'яноста дев'яти зросла кількість постраждалих унаслідок російського удару по Сумах. Серед них одинадцятеро дітей. Загинули тридцять дві людини, зокрема двоє дітей. У місті досі працюють аварійно-рятувальні роботи. Нагадаю, ворог атакував обласний центр двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М». І з нами на прямому зв'язку Олег Стрілка, речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Сумській області. Він зараз на місці подій. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі марафону.
Вітаю студію, вітаю, шановні телеглядачі, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, чи всіх загиблих уже ідентифікували і скільки серед них дітей?
Ця інформація стосується більше медиків. Є ті цифри, які ви назвали, є останніми, вони є вірними. Так, на превеликий жаль, відомо попередньо про двох загиблих людей. Е, зараз ми працюємо в одній із найбільше пошкоджених будівель, яка знаходиться за моєю спиною. Саме тут, хоча немає інформації, що є люди під завалами, але все, все рівно ми повинні абсолютно все перевірити, все обстежити, тому що дуже великі руйнування. Для цього ми залучили кінологічні розрахунки і також, як ви бачите, працює відповідна техніка саме для проведення висотних робіт, тому що дуже багато аварійних конструкцій, їх потрібно демонтувати. Цим зараз ми і займаємось. Звичайно, найважча ситуація була в перші хвилини. Ось зараз якраз е, з місця події забирають оцей комунальний транспортний засіб, в якому знаходилось найбільше мирних людей, які там, на превеликий жаль, загинули. Вроді би сім людей знаходились в, в цьому комунальному транспорті, який зараз забирають. А, а взагалі горіло одночасно десять цивільних автомобілів. Потрібно було все дуже швидко ліквідовувати, обстежувати всі території, бо е, було пошкоджено понад двадцять будівель. Коли ми з цим справились, після того залучили нашу інженерну техніку Де Ес Ен Ес для того, аби прибрати транспорт з проїжджої частини. Е, також е, залучали ми і відповідні гідравлічні ножниці для того, аби деблокувати людей, які знаходились в транспортному засобі. Зараз проводяться отакі пошукові, так би мовити, роботи для того, аби переконати, що людей під завалами більше немає.
Якраз з цього приводу хотіла уточнити у вас, чи є заяви про зниклих безвісти, які, ймовірно, можуть ще бути під завалами?
Е, такої інформації чіткої, що там можуть бути люди, немає, але ми повинні в цьому переконатись самі, тому що звернення – це одне діло, але ви бачите, яка жахлива ситуація. Однієї стіни практично зовсім немає, тому потрібно це все розібрати, перевірити. Для цього там вже працювали і наші кінологічні розрахунки. Для цього зараз ми будемо працювати вручну, після того, коли демонтуємо ці аварійні конструкції.
Чи потрібна якась допомога надзвичайникам, які працюють на місці подій? Можливо, речі, їжа, вода?
Всі об'єднані, багато волонтерів, багато небайдужих громадян. Працюють і комунальні служби, і електрики, енергетики, правоохоронці, співробітники Де Ес Ен Ес, тільки наших фахівців тут близько сотні, плюс нам на допомогу приїхали наші колеги з міста Ромни, з Міжрегіонального центру швидкого реагування. Саме вони кваліфікуються по роботі на висоті, і тому зараз вони проводять демонтаж. В кожного свій чіткий алгоритм роботи, тільки єдине, будучи, будучи відвертим, е, та буквально кожних десять-п'ятнадцять хвилин ми змушені е, покидати це місце і спускатись в укриття, тому що постійно є загроза повторних ударів. Балістики, ракети. Не хочемо повторити того сценарію, який був сьогодні вранці.
Пане Олеже, наостанок ще хочу наголосити увагу і наших глядачів. Можливо, ви наголосите на потребу здавати кров, тому що, наскільки я розумію, є важкі потерпілі. Чи маєте ви інформацію з приводу цього і з ситуацією з кров'ю взагалі в місті?
Ця вся інформація є в соціальних мережах відповідних служб. Всі знають, що потрібно робити, куди, куди йти. Головне бажання це зробити. Ми зі своєї сторони просимо громадян, коли є загроза удари балістики і взагалі сигнали тривоги, будь ласка, спускайтесь в укриття. Вулиця, на жаль, не врятує ваше життя, тільки укриття. Тому збережіть себе, будь ласка.
Дякую вам, пане Олеже, дякую вам, дякую вашим колегам за вашу роботу і бережіть, будь ласка, себе. Спасибі, що знайшли час для нас.
Дякую.
З нами на прямому зв'язку з Сум був Олег Стрілка, речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Сумській області. Продовжуємо випуск новин. Далі міжнародні новини. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас та інші лідери Європи відреагували на ранкову атаку Росії по центру Сум.
Кая Каллас висловила глибокий жаль через події в місті, де жителі зібралися на вербну неділю і потрапили під російський ракетний обстріл. Глава європейської дипломатії підкреслила, що це яскравий приклад посилення російських атак, попри прийняте Україною безумовне припинення вогню. Також відреагував і президент Європейської ради Антоніу Кошта. Він висловив обурення ракетною атакою, наголосивши, що війна триває винятково через рішення Росії. Президент Литви Гітанас Науседа зайняв ще більш рішучу позицію. Він назвав удари ляпасом всім, хто прагне миру. Посол Є С в Україні Катеріна Матернова також відреагувала на обстріл, назвавши його жахливою атакою. Також на обстріл відреагував і президент Франції Еммануель Макрон.
Сьогодні вранці дві російські ракети влучили в самий центр міста Суми в Україні, що призвело до численних жертв серед цивільних, серед яких знову діти. Усім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її, всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа.
Кривий Ріг завтра, чотирнадцятого квітня, оголошує днем жалоби за загиблими у Сумах. Нагадаю, це місто на Дніпропетровщині четвертого квітня теж зазнало ракетного удару балістикою. Тоді загинули дев'ятнадцять людей, з них дев'ятеро діти. Про безпекову ситуацію в регіоні готова розповісти моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо з Дніпра. Олено, привіт. Як у вас минає день?
Привіт, Лілія. Звуки вибухів не вщухають на Нікопольщині. Вже зранку окупанти з важкої артилерії вели вогонь по Марганецькій громаді, скерували туди і F P V-дрони. Наразі атаковані населені пункти обстежують фахівці, з'ясовують наслідки. За інформацією від обласної військової адміністрації, попередньо постраждалих серед людей немає. За останню добу російська армія спрямувала більше двох десятків дронів камікадзе. Ними поцілили по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Пошкоджені навчальний заклад, приватний будинок та інфраструктура. А напередодні вдень від ударів керованими авіабомбами потерпала Синельниківщина. Чотири бомби ворог скерував на Новопавлівку і ще чотири на село Філія. Руйнувань зазнали будівлі сільгосппідприємства і не менше восьми житлових будинків. І хоча в районі не оголошено обов'язкову евакуацію, населення в першу чергу родини з дітьми закликають виїхати до більш безпечних місць. Так, за минуло, на минулому тижні двадцять людей з прифронтових сіл Синельниківського району волонтери евакуювали на Закарпаття, серед них чотирнадцять дітей. А хто ж не планує їхати далеко від власних домівок, у Кам'янському та Самарівському районах створені місця для тимчасового перебування. Ну і Дніпро досі оговтується від масованої атаки безпілотників, які російська армія завдала восьмого квітня. Працює профільна комісія, постраждали закликають писати заяви на допомогу. Далі прошу послухати пряму мову.
Можна отримати допомогу від держави по програмі «Є відновлення». В приватному секторі це сума до п'ятисот тисяч, в квартирах двісті п'ятдесят, здається мені, або триста, зараз не готов сказати, не пам'ятаю. А компенсація залежить від офіційно зареєстрованого нерухомого майна, від квадратних метрів житлового будинку.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. У Харкові російський дрон влучив на територію дитячого садка. За даними обласної прокуратури, це сталося в Київському районі міста. Пошкоджено фасад закладу, а вікна вилетіли не лише в будівлі, а й у прилеглих багатоповерхівках. Попередньо окупанти били Б П Л А «Молнія».
Розтрощений дитячий садочок. Влучання було прямо перед дитячим садочком, вибиті вікна, і дивом обійшлося без постраждалих, бо поряд знаходиться дитячий майданчик, де завжди гуляють діти.
А у Куп'янську на Харківщині після російського обстрілу загинули дві жінки. За даними обласної прокуратури, в момент удару вони перебували на подвір'ї п'ятиповерхового будинку. Вибухи були такими сильними, що людей розірвало на частини. Окупаційна армія відкрила вогонь по житловому кварталу о десятій годині, попередньо з ер ес зе ве «Ураган». Ще одного чоловіка поранено у селищі Ківшарівка Куп'янського району. Росіяни вдарили туди опівдні також з урагану. Там також пошкоджено багатоквартирну житлову будівлю. Водночас у поліції повідомили про сімох постраждалих в області за добу. Керовані авіабомби окупанти спрямували на селище Слатине. Там поранено трьох чоловіків. Одного з них деблокували з-під завалів будинку. Пошкоджено близько шістнадцяти приватних осель. Четверо людей поранені внаслідок масованого обстрілу Куп'янська. Понад півмільйона експонатів Державного музейного фонду вдалося врятувати з початку повномасштабного вторгнення. Як повідомили у Міністерстві культури, евакуювали колекції шістдесяти трьох музеїв у дванадцяти областях України. Цього місяця до приїзду готуються три музеї Сумської області, а також заклади Миколаївської, Чернігівської, Харківської, Запорізької та Одеської. Втім, основна проблема, наголошують у Мінкульті, це відчутний брак обладнаних приміщень для зберігання колекцій. Адже зараз для евакуації всіх цінностей потрібно щонайменше дев'ятнадцять тисяч кубічних метрів сховищ. Тож у відомстві розглядають варіанти пошуку додаткових площ.
Ті площі, які ми маємо зараз за інформацією приймаючих сторін в Західній Україні або в центральній частині України, це дев'ятсот тридцять чотири квадратних метри. дев'ятнадцять Тисяч проти дев'ятисот квадратних метрів. Ми спілкуємося з Фондом державного майна України, щоб е, знайти можливість використовувати ті приміщення, які зараз не є облаштованими як музейні укриття, для того, щоб їх можна було передати на баланс спочатку нам, а потім музейним установам, тому що будь-яке таке приміщення, воно має відповідно мати обладнання. Тому тут ми е, працюємо е, з областями стосовно того, щоб вони могли виділити на це кошти.
Наш наступний матеріал про Київську державну академію декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Рік тому будівля навчального закладу серйозно постраждала внаслідок російського ракетного удару. Та попри руйнування, академія не зупинила роботи. Нині там відкрили виставку сучасного мистецтва, зокрема, щоб привернути увагу до потреб академії. Докладніше в нашому матеріалі.
Наглядно видно, що вона превратилась. Остатки декорацій і стіни майже зруйновані, в будь-який час можуть впасти.
Головний інженер Академії декоративно-прикладного мистецтва показує нам актову залу навчального закладу. Тут майже нічого не змінилось відтоді, як рік тому на будівлю впали уламки російської ракети.
Бачимо рештки вікон, які досі лежать на сцені.
А такий вигляд пошкоджений навчальний корпус має ззовні.
Спортивна зала зруйнована вщент. Оце все, що від неї залишилось, ви зараз бачите. Знизу був виставковий центр, був хранилище виробів і робіт учнів. А починаючи з другий, третій етаж, була спортивна зала, вон видно навіть шведська стінка залишилась на стіні.
Цю атаку ворог заподіяв торік наприкінці березня. На цих кадрах над будівлею пошкодженої академії здіймаються стовпи диму.
Після прильоту студенти дуже перелякалися. Вони, звичайно, ми не встигли всі спуститися в укриття, тому що сигнал повітряної тривоги пролунав, прозвучав буквально, і після цього через десять секунд був потужний вибух.
Одна жінка постраждала, жертв дивом вдалося уникнути. Руйнувань зазнали спортзала, конгрес-хол, виставковий центр і аудиторії в навчальному корпусі. За рік у корпусі змінили склопакети з першого по четвертий поверхи, відновили систему тепло- та газопостачання гуртожитку. Втім, зона основних руйнувань досі стоїть огороджена. На відбудову немає грошей. Щоб привернути увагу до проблеми і зібрати кошти на відновлення академії, за рік після ворожої атаки тут відкрили виставку.
Це не перша виставка, яка Є такою своєрідною рефлексією на ті події, які сталися з академією. Ця виставка була ем, ініційована нашим викладачем Мирославом Вайдою. Він запропонував тему «Тіло крихкість», щоб студенти, викладачі академії порозмірковували над тим, наскільки крихким є людське тіло, тіло нашої країни.
Війна завдає травм нашому тілу, фізичному тілу нашої, нашої країни, тілу нашої землі. Ця жорстока, страшна, руйнівна сила демонічна кришить, руйнує, травмує. І, власне, над цим працювали художники. Ми свідомо разом із, із, із керівництвом академії вирішили її презентувати тут, для того, щоб ще привернути увагу до, до нашої відбудови, яка ніяк не стартує.
На виставці є роботи викладачів і студентів академії. У кожній йдеться про вразливість і біль людей в умовах війни, але й про силу українців. Анна Ковтун навчається на четвертому курсі, показує нам свою інсталяцію, яка символізує зовнішність, міць і внутрішню крихкість людини, що живе під ворожими обстрілами.
Якщо коротко, це саме про крихкість тіла, яке тіло у нас взагалі крихке. І саме тому, в принципі, воно зображено на склі, використане скло, яке, по суті, якщо ми просто дивимося на скло, воно здається міцним, але ж якщо його зачепити, вдарити і так далі, воно розіб'ється.
Виставка «Тіло крихкість» – це такий собі акт опори і надії, наголошують учасники та організатори. Голос студентів і викладачів, які попри руйнування академії залишаються на своєму місці, роблять усе можливе, щоб залікувати зовнішні рани навчального закладу та вгамувати особистий внутрішній біль за допомогою мистецтва. Катерина Самойленко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о сімнадцятій. А доти в єдиному марафоні працюватиме Анна Камень.
Дякую, Ліля. Ситуація під Торецьком. Як росіяни, які вже кілька місяців не можуть взяти місто, змінюють свою тактику і як цьому протистоять наші військові. Про це і не тільки поговоримо вже за хвилину.